Творіння з помилковим розумінням обраності. Утворивши народи, наділивши їм мовою і територією, Бог створив вибраний народ, який мав стати провідником його благословення і служителем іншим народам. Заповіт, який Бог уклав з усім людством через Ноя, а потім на спасіння всіх народів через Авраама, який потім відновив і назавжди скріпив жертвою Ісуса Христа, є заповітом благодаті. Господь обрав Авраама для блага всіх народів землі. Значення обіцянки «Тобі благословляться всі народи» зберігається і в Новому заповіті. Як спочатку Ізраїль, так згодом і церква не до кінця розуміла свою роль у місіонерському плані Бога. Вона сприймала свою обраність не так, як її розумів Господь. Заповіт із Богом чомусь сприйнявся як привілей, а не як відповідальність привести інші народи до заповіту з Творцем. Ідея обраності в Божому розумінні полягає не в підпорядкуванні інших, а в служінні їм. Блажений Августин користувався таким принципом у відносинах із оточуючими. У головному єдність, у другорядному свобода, у всьому любов. Носії помилкової ідеї обраності користуються, на жаль, іншими переконаннями. Запитайся себе, чи демонструю я свою обраність у практичному житті. Відкриваємо книгу Біблія, Буття, 12 розділ з 2 по 3 вірш. Ми читаємо такі слова. «І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, і поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну, і благословляться в тобі всі племена землі». Відкриваємо книгу Ісая, 19 розділ, з 24 по 25 вірш. Ми читаємо такі слова. «Того дня буде Ізраїль третім краєм побіч Єгипту і Асирії, благословенням серед землі, бо Господь Саваот його поблагословив, та й сказав: Благословений народ мій, Єгипет, і Ашур, чин моїх рук, та Ізраїль, спадщина моя». Відкриваємо книгу від Луки, 10 розділ, з 30 по 37 вірші. Ми читаємо такі слова.
А Ісус відповів і промовив: Один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому рани, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадково тією дорогою священик один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин та й натрапив на нього, і, побачивши, змилосердився, і він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина. Потім його посадив на худобину власну і приставив його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджаючи, вийняв він 2 динарія та й дав її господареві, і проказав: «Заопікуйся ним, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як вернуся». Котрий же з цих трьох, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав: «Той, хто вчинив йому милість». Ісус же сказав йому: «Іди і роби так і ти». Відкриваємо книгу Матфія з 28 розділа, з 19 по 20 вірш. Ми читаємо такі слова. «Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото, я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Відкриваємо книгу від Івана, 20 розділ, 21 вірш. Ми читаємо такі слова. Тоді знову сказав їм Ісус: «Мир вам! Як Отець послав мене, і я вас посилаю». І ще відкриваємо від Івана, 17 розділ, 15 вірш. Ми читаємо такі слова. «Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого». Слава Богу! Амінь.